І Каїн пізнав свою жінку, і стала вона вагітна, і вродила Еноха. І збудував він місто, і назвав ім'я тому містові, як ім'я свого сина Енох. І народився в Еноха Ірад, а Ірад породив Мехуяїла, а Мехуяїл породив Метушаїла, а Метушаїл породив Ламеха. Каїн створив свою сім'ю у краї Нод. Назва Нод пов'язана зі словами втікачем та волоцюгою. Це була земля утікачів від Бога. Тут Каїн став батьком Еноха і назвав його іменем місто. Безумовно, дружина Каїна була донькою Адама. І було Адамових днів по тому, як він Сифа породив, вісім сотень літ, і породив він синів і дочок. І взяв собі Ламех дві жінки, ім'я одній Ада, а ймення другій Цілла. І породила Ада Явала, він був батьком тих, хто сидять по наметах і мають череду, а ймення брата його Ювал, він був батьком усім, хто держить у руках гусла й сопілку. А Ціла також породила Тувалкаїна, що кував всіляку мідь та залізо, а сестра Тувалкаїнова Ноема. І промовив Ламех до жінок своїх: Адо й Цілло, послухайте ви мого голосу, жони Ламехові, почуйте ви слова мого, бо якби я мужа забив за уразу свою, а дитину за рану свою, і як буде усемеро пімщений Каїн, то Ламех у сімдесятеро й семеро. Сьомим нащадком Адама від Каїна був Ламех. Ламех порушив задум Бога й узяв собі дві жінки. Його родина виготовляла музичні інструменти та різні знаряддя праці для покращення життя. Однак, незважаючи на процвітання і хороше життя, зло було присутнє в усьому. Ламех убив молодого воїна, який поранив його, і вимагав більшої поблажливості до будь-якого вияву помсти, аніж було з Каїна. Ламех вихвалявся убивством. Отож, тут присутній опис заможного суспільства, яке відверто ігнорувало Бога та його закони, прагнучи задоволення і самодогоджання. І ось у такий світ згодом увійде Ізраїль, а потім і церква, як царство священників, щоб проголошувати Божу праведність.